У кожного страждання одна ознака, біда єдиним болем падає у сни. У всіх дітей планети сльоза однака, однаково на світі плачуть всі вони.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок невинних звичаю не вчила? Молилася.
двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. В історії нашого народу чимало скорботних дат, спогадів, які пронизують серце гострим болем. Одна із них – двадцять шосте квітня, коли над Поліссям здійнявся в нічне небо зловісний вогонь радіаційного вибуху. Ця біда назавжди залишиться у пам'яті людства, як застереження того, що науково-технічний прогрес може приносити гіркі плоди. Людство ще не знало техногенно-екологічних проблем такого масштабу. Ця дата назавжди залишиться у пам'яті людства.
Ту мирну весняну українську ніч на берегах Прип'яті люди ніколи не забудуть. Вона була, як зараз усім здається, найтихішою і найтемнішою, і не сповіщала про біду. Навпаки, всім жителям містечка атомників ще з вечора під вихідні природа подарувала гарну погоду. Проте в ту саму ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня відлік часу став уже далеко не мирним, а бойовим і аварійним. Відлік пішов на години, хвилини, секунди. О першій годині двадцять третій хвилині сорок секунд, коли всі спали безтурботним сном, над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції несподівано велетенське полум'я розірвало нічну темряву.
Чи буде квітень, як завжди, дарунком весняної здоби? Чи власним іменем біди ми назвемо його Чорнобиль? Чи, може, викреслимо його з календарів своїх допоки не степле грітиме вогонь ще не відкритих ізотопів? Безмежна мисль не має меж, її спинити годі, і ти, Чорнобилю, ти теж не маєш меж сьогодні.
двадцять шосте квітня в пам'яті українського народу – це день чорнобильського лиха. Болю, суму, забути це і викреслити з нашої пам'яті неможливо. двадцять шосте квітня в ніч із забуття йде страшне створіння, атомне дитя. Суть його безкровна, і зіниць нема. І уста безмовні, і душа німа, вирвавшись на волю з мороку ночей, вже калічить долі і батьків. Виродок створіння ціль страшну таїть, поглина сумління душі нам двоїть, простяга до серця щупальці страшні і вселяє муки, муки неземні, просипляє мозок посвистом глухим, стронцій водо засипле наче дим.
Двадцять шосте квітня. Люди, не проспіть, атомне століття раною горить. Кличе кожне серце стати злом на боротьбу, щоб зустріли внуки вранішню зорю. І виростають покоління, котрі не чули тиші, що зберегли ми, що надбали, що дітям в спадок передать. Тепер тут зона, а була земля, тут був чорнозем, а тепер Чорнобиль.
Чорнобиль – це назва невеличкого районного центру, що розташований сто тридцять кілометрів від Києва, заснований ще за часів Київської Русі. Стародавній Чорнобиль дав свою гірку назву потужній атомній електростанції, будівництво якої було розпочато в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році працювало уже чотири енергоблоки цієї електростанції, запланованих шести. Але в історію Чорнобиль увійде назавжди як місто, що дало назву одній з найбільших в історії людства катастроф.
Для України, для всіх, хто прямо чи побічно причетний до трагедії Чорнобиля та її наслідків. Час ніби розділився на дві частини – до двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року і після нього. Цим частинам часу в народі вже дано назву «Два кольори часу». З руїн реактора виривається стовп зловіщого вогню, палаючих шматків графіту. Стовп стрімко, як фантастична ракета, піднявся в небо, освітлюючи корпуси атомної, ручку з верболозами. Вогняний стовп замирає на висоті один і п'ять кілометрів. На вершині його утворилася світла куля, як наче засмоктує в себе цей притаманний стовбур, всередині якого щось рухається, згортається, випростовується, але сам він стоїть над нічною землею, як ялинкова іграшка блідо-вишневого кривавого кольору. Ніч безвітряна, стовп стоїть між небом та землею, наче вагається, куди ж йому пустити свій корінь.
Зойкнула земля чарівним криком: "Сину, вбережи і захисти!" Вийшла мати із іконним ликом: "Йди, синочку, хто ж, коли не ти?" Спалахнуло небо і впало крижне: "Сину, вбережи і захисти!" Вийшла жінка з немовлятом ніжним: "Йди, коханий, хто ж, коли не ти?"
За покликом рідної землі на захист свого народу першими до палаючого реактора по тривозі прибули пожежники по охороні Чорнобильської атомної електростанції по, на чолі з начальником корпусу Володимиром Правиком.
Двадцятирічний правник, як потім було встановлено комісією, вибрав найбільш правильне рішення: направив свій загін з чотирнадцяти чоловік на дах машинного залу площею в п'ятсот метрів квадратних. Адже в цьому залі знаходились всі турбіни, через нього йшли численні кабелі високовольтної лінії, які від вогню могли б перетворитися на бікфордів шнур.
Вогонь і землю зріднили з собою, і кипіла у них під ногами земля, навіть небо двигтіло од вогненного болю, і тривога палюча долітала здаля. А трагедія кожну мить наростала, мов зібрала зі світу пожежі розплати війну, і немов з Хіросіми з безодні повстала, перед людством відкривши свою тайну. Як спинити її, гуртувало єдине бажання. Не терпілось, не ждалось, загрожував згаслий час.
Невпокорене атомне випробування впало вперше, пожежники мужні на вас.
Лейтенанти, хлопці непохитні, молоде вогненне покоління, ви як пам'ять у тривожнім світі, раду незнищенного коріння. Першим важко, ви ж були найперші, із вогню та в полум'я шугали, не до подвигів, не до звершень, ви ж собою людство заступали. Та серця, мов кремні, не вгасли, залишились іскрами на тверді, тільки жити в нас бунтує спрага та продовжить пісню родоводу, а лишилась вірності присяга батьківщині, матері, народу.
Коли молоді пожежники, котрі першими вийшли на лінію вогню, отримавши смертельну дозу радіації, були ще живими, журналісти запитували у них: "У вас була можливість повернутися, ви могли відступити?" Так, у даній ситуації вони могли тимчасово відійти до підходу підкріплення, та про це з пожежників навіть і не подумав, тому що вони воїни, бійці з пожежею, вони вступили в смертельну радіацію не за наказом командира, а за велінням совісті.
Перший удар на себе, перший вогонь на себе, так відчайдушний Данко людям віддав своє серце. Як же тут не згадати, поруч з ним не назвати вас, що вміли серцем грізний вогонь зупиняти. І віддали, що мали, життя, ще одне в людини, вірю, що врятували долю моєї дитини.
Із вогню у безсмертя, смерть поправши, ступили вони. Одразу за пожежниками приступили до роботи медики, швидко зорієнтувавшись в обстановці, надавши першу медичну допомогу. Визначили межі часу перебування в радіоактивній зоні. Медики працювали цілодобово. Одними із перших зустріли цю біду і працівники зв'язку. У ті напружені, трагічні хвилини після вибуху і метал не витримав. Пульт централізованого зв'язку Київ, Прип'ять замовк. Та вже через двадцять хвилин він вже знову заговорив. Міліціонери складали списки жителів і двадцять сьомого квітня провели організовану евакуацію людей. Люди виїжджали з Прип'яті з надією на повернення до рідних домівок.
Доля нашої днини після Чорнобильської катастрофи сумна і нелегка, але все дається в порівнянні. Щастя нашої днини в тому, що ми живемо, що ті, що могли ніколи не родитись, після тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народились і вчаться творити прекрасне.
Внаслідок вибуху четвертого реактору Чорнобильської атомної сколихнуло весь світ. В результаті вибуху стався величезний викид радіоактивних ізотопів з активної зони реактора, які радіоактивною хмарою перенеслись на великі відстані.
Радіоактивне забруднення зайняло майже п'ятдесят відсотків території України. В життя мільйонів людей увійшли слова «зона», «радіація», «ліквідатор», «відселення». А на квітучій українській землі з'явилися пусті міста і села, мертвий ліс, який не можна ходити, сади з яблуками, насичені радіоактивною отрутою, воду, яку не можна пити, і навіть повітря, яке ми дихаємо, стало ворогом.
Ти завжди була з Богом, ненужденна ні хлібом, ні сіль. Як же ти допустила, щоб скалічили душу твою? Впала з неба зоря, покотилась чорнобильська зірка. Сіра осінь прийде, готуватись до вічності треба, і петля радіації стягує шию твою. Встань, моя Україна, простягни свої руки до неба, знай, що Бог ще чекає молитву твою.
Чорнобильська біда торкнулась чорним клинком Житомирщини. Найбільше постраждали Народський, Олевський, Лугинський, Коростенський райони, а в Новоград-Волинському районі в зоні підвищеної радіації опинилися села Корчиця, Городниця, Дубники та інші.
Шестеро з десяти чоловіків двох ковалів невдовзі померли. Герой Радянського Союзу лейтенант Володимир Павлович Павлик, Герой Радянського Союзу лейтенант Віктор Миколайович Кибенко, сержант Микола Васильович Ващук, сержант Володимир Іванович Тещур, старший сержант Микола Іванович Тітенко. У вогні не згорів їх жертовний чорнобильський слід, що затужить по хлопцям земля і скорбна земля. Давайте віддамо шану жертвам Чорнобильської катастрофи. Хвилина мовчання. Ліквідатори Чорнобильської трагедії були і наші бориславці. Богданов Олег Михайлович, Мойшевич Богдан Богданович, Васьків В'ячеслав Олександрович, Буцик Степан Григорович, Попадин Ярослав Володимирович, Клепак Іван Мар'янович, Голик Орест Іванович, Дереза Анатолій Юхимович, Курій Володимир Іванович, Карпінець Петро Михайлович, Грибчак Юрій Олександрович та багато інших. Від всього серця дякуємо вам, наші відважні земляки.